Фріденсрайха Хундертвассер, який вважається майстром неправильних ліній та використання в дизайні природних форм. В одному з інтерв'ю він зізнався, що вважає прямі лінії знаряддям диявола. На жаль, архітектор помер у лютому двохтисячного, за кілька місяців до закінчення будівництва. Будівля ідеально відображає те, що в ньому знаходиться, оскільки йдеться про бібліотеку. Один з фасадів будівлі виконаний у формі книжкової полиці. Назви літературних творів для комплексу городяни обирали самі. В результаті на стінах будівлі можна побачити величезні корочки до «Володаря кілець» Джона Толкіна і «Ромео і Джульєти» Вільяма Шекспіра. Гігантська книжкова полиця прикриває нудну стіну бібліотечного гаража, побудованого у дві тисячі шостому році. Готель Ханг Нга, В'єтнам. Цей дивовижний готель, створений в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, далекий від усіх традиційних архітектурних